Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars, і в мене назбиралося сім квитків, які нам обов'язково треба потратити. І придумав я одну фішку, що, скоріш за все, коли ми грали втрьох, то ми попадались також проти команд, які грають втроєм. І через що у нас, в принципі, получалось так мало ігор вигравати. Тому що коли я грав соло всі рази, то всі рази було плюс-мінус окей. І я більше перемагав, чим програвав, тому можна попробувати ще зіграти чисто в соляново. Всі ці сім квиточків пройти, а далі треба супер швидко йти і фармити кубки, тому що нам треба тридцять тисяч кубасів. В общем-то, гра у нас збирання різних подарунків, треба зібрати двадцять подарків, мені пропонують взяти Дінамайка. М ну, в принципі, тут є де сховатися, можна попробувати його взяти. Якщо команда пропонує, то чому б і не взяти. Наш Кент бере біту. У нас Перл, Біта і Дінич. В принципі, команда непогана. Один ближнік, танк, другий, в принципі, середня дистанція, і я закидальщик. У них плюс-мінус похожа ситуація. Будемо щас пробувати щось придумувати. Отако просто, бем, вирубили. Диви, то ми прям добре повирубали, чуєш? Вообще хорошо, можна позабирати. Обалдеть, у нас взагалі щас все дуже і дуже добре. Я можу навіть бомбу сюди закинути. Але біта, правда, всіх повикидувала, того бомба ні чорта не попала ні по кому. Так, по ідеї, у нас уже п'ятнадцять кубків, ти прикинь, наскільки все легко робиться. Правда, мене винесли. Клятий ворон взяв і тут начудив трохи. Ну нічого страшного, ми його щас попробуємо трошечки вирубити, так сказати. <laughs> У нас сімнадцять подарунків, в принципі, у нас все дуже даже хорошо. І щас е, випаде ще трошки подарків, і все. По ідеї, все, що нам лишилось, це просто тупо-напросто дожити до того моменту, поки біта поверне подарунки. Да, все, двадцять нуль рахунок, ми просто їх винесли абсолютно легко. Так сказати, каточка, можна м, сказати, розминочна, а ми її просто тупо занесли. От, ну і ще я просто побачив, що мене Денчик тут доганяє, і доганяє прям дуже жирно, диви. Я від нього був відірвався капець як, а зараз по факту мені надо, йо-майо, стільки кубків назбирати, щоб все було прям максимально хорошо. І плюс до того всього можна забрати дві тисячі коїнів з Battle Pass. Це теж дуже хорошо. А що в нас по скіну? А, ну скін тут, звісно, такий собі галімий. Да, згадав, згадав, що скінчик просто повне лайно, того, в принципі, на скінчик нам байдуже. В общем-то, у нас, як я понімаю, каточка, де у кожного буде по одному пострілу, якщо я не помиляюсь. Якщо це іменно ця каточка, то я би взяв якогось умовно Макса. А Макса я навряд чи зможу взяти. Мені знову кажуть, бери Дінича, та у нас тут катка друга, нам Дінич не надо. У нас тут, по ідеї, ми будемо стріляти як... Да-да-да, це іменно це, це в нас по одному Х П. Так що нам по факту тут, ну, не надо особо ні за що паритись. Тут байдуже абсолютно. Нам головне просто носити подарок і все. І до нього не підпускати нікого. Тут насправді хто залутав подарок, той може жити дуже довго. Правда, біта наша померла, бо вона пішла трохи не в ту сторону, їй би наліво треба було йти, а не направо. Тому от така і проблема. Тепер у них залутати цей подарок буде не так і легко. Так, шарф мене ще з'їсть, по ідеї, да, бо в мене перезарядка, блін, була клята. Бо я стрельнув по ньому тоді, коли він ще почував себе хорошо, ну нічого, ми його з'їдаємо. Так, наш Дінич, сюди неси, сюди неси.
Так, виносимо всіх. Хорошо. Хай Дінич держить подарунок. Нам, в принципі, треба дефать просто-напросто Дінича і кайфувати від цього, що ми його дефаємо. Обалдеть, там два постріла сразу прилетіло нам. Шарфа вбили. Так, я теж вбиваю, але й мене вбили, ну нічого страшного. По ідеї, у нас уже шістдесят вісім відсотків, все доволі дуже хорошо. Блін, не попав, проблема. Опять не попав, галімо. Мене баз може вбити. Ну, ми база вбиваємо. І все, перемога. Прикинь, друга каточка поспіль і друга перемога. Оце хорошо. Тому взагалі доволі так непогано. Перемоги ці фармляться. Поїхали далі. Так, знову та сама гра, тільки Big Friend. Угу, угу, угу. Я поняв, хорошо, більше Х П буде. Ну, в принципі, в принципі, таке відчуття, наче було б непогано взяти якусь, е, якогось Френка. Отако. І Френком ходити просто, поняв, буде багато Х П. Френком ходити. У нього Френка чотирнадцять тисяч Х П, а у мене тільки дванадцять. Да, ну в нас є закидальщик. Так, не попадаю, подарка забрали, гамнюки. Ну мене їхній Френк просто роз'їв. Хоч у всіх Х П дуже багато. Блін, мене, звісно, з'їли, але я Френка їхнього з'їв. Але є проблема, Тік тут не дуже жирний, тому що Х П у всіх багато. І з Тіка не такий великий профіт. Так-то, ну, подарка ми забираємо. І треба йти до бази, по-любому. Так, я просто несу подарка, мені байдуже. Я просто несу нам його до бази, тому що тут ми можемо себе гарно почувати. Блін, і Спайк остався живий. Оце проблема, він ще хілиться. Отако робити? Блін, диви, не попав. Так, уходим, уходим, уходим. Тут ще Френк галімий збив у мене. Капець, ну в них просто якась команда жорстка. По факту тут Дінич не сильно підходить. У нас же ж і Дінич, і Тік. Оце що проблема, поняв? У нас і Дінич, і Тік, і це реально халепа. І нічого не можна зробити, поняв? У всіх дуже багато Х П, і Дінич, і Тік не, не справляються просто з цією двіжухою. Так, убиваємо Спайка. У нас конкретні проблеми з піком. Я не знаю, на що наші чуваки взяли двох пацанів, які закидають. Вони ж бачили, хто що пікає. На що вони брали закидальщиків? Із-за цього ми, в принципі, щас і дуже погано себе почуваємо. Да. І з-за цього ми програємо першу каточку. Ну, на жаль, на жаль, що ж поробиш. І таке буває, але ми можемо шурувати далі. Так, тут у нас треба забирати подарунок і приносити на базу. Ні разу я ще не вигравав цю каточку. Можна попробувати взяти Кенджі. Мені по факту треба по прямій просто пройти. І як тільки я проходжу по прямій, все, я забираю подарок і кайфую. Проти нас Матрас, Сту і Леон. Блін, дуже серйозні гравці проти нас. Даже не знаю, чи зможу я занести подарки, тому що по факту буде нелегко.
Да, я навіть не встиг підібрати подарка, я міг ульту викинути з однієї сторони, але це трошечки не то, що хочеться брати. А матрас, бачиш, як пошурував? Матрас тут. І Леон теж, диви, просто. Но зато у нашого ворона вже три банки, він, по ідеї, ну, непогано буде вкидувати. Головне, щоб він не помер, бо хп у нього маловато. З однієї сторони нам треба і дефати, і нападати трохи. Отако робимо. Но ні чорта не можу я їхнього подарка забрати. Дефають вони прям дуже хорошо. А Леон в інвізі бігає і пробує забрати подарок. Шеллі, куди ти закинула подарок? Давай, давай, давай! Все, приніс перший, хорошо. Нормально, живу, живу, поки що дефаю, тому що в нас є вже один подарунок. Нам треба поки що не ризикувати, зараз вони там гіперзаряди свої повикидають. Так, одного вбив, хорошо. Тікати. Надо втікти, підхилити, щит получити. Фу-ху-ху-ху. Так, отут прям проблема. Тут прям двоє. Але задефали, задефали. І ще й принесли подарок. Ворон приніс, обалдеть. Поки ці нападали, ворон заніс. Кайфи. Я старплеєр, непогано. Стараємося. І ще одна перемога нам в кишеню. По факту, на якому я щас місці? На двадцять першому всього-навсього. У мене ще є три квитка. Якщо я всі три гри виграю, то в мене буде двадцять дві перемоги. І я вилізу аж е, в топ одинадцять. Ну, непогано, непогано. Трошечки тоді, коли в мене було квитків купа, ми провтикалися і посливали багато, тому сильно спустився. Так, Quickfire, нам треба збирати душі. Хто буде хорошо душі збирати з такою то мапою? Я можу взяти якогось типа Джесі і не паритися. У нас є матрас, у нас є Дінич і Джесі буде, і в принципі нормально. У них Кольт, Кольт, кстати, хорош, тут дам Шеллі і Шарф. Ну, у нас чувак АФК що. Оце мені не подобається. Це прям трошки поганенько. Так, ну, Кольт, йо-майо, чудо, а в нас матрас тупо спить. Матрас тупо спить, і через те, що він спить, ми опустили, упустили кольта. А це погано трохи, що ми його упустили. А в них от шарф не спить! Ну, шарф помер, я теж помер. Дінича вбив, але не факт, що ми там душу забрали. Ні, вроді забрали. Ну що там з нашим матрасом, вообще, чорт його пойми. Він якийсь безтолковий трохи у нас. Нам би турель кудись туди. Так, нормально. Ще одна душа є. Ну, у них теж дві. І Шеллі померла, вона не встигла душу забрати. Так, хілимося.
Оце проблема, що шарф підходить. Ну, що я гіпер нажав, що не нажав, все одно. У нас матрас якийсь трохи безтолковий був, якщо чесно. Одінич хорошо валив, а матрас щось взагалі не помагав ні черта. І виходить, що програш конкретний, дали нам плюхи жорсткі. Так, надо знову подарки тирить. Знову тирить подарки. Ну, знову візьму Кенджі, що робить? У нас матрас, Кенджі і Спайк. В принципі, матрас може хорошо тирить, якщо у нього все буде чітко. Проти нас теж матрас, газонюх і ще хтось. І Емс вроді. Так, одного з'їли, мені би підхилитись. Так, є трохи проблем. Вони тут всі втрьох. Опа. Це трохи проблема. Но подарка не встиг я забрати. Навіть не то, що забрати, я і підібрати його не встиг, і стирить, і взагалі нічого там не встиг зробити. Я вже попробую зробити щось типа такого. Боже, мене зажали, не можу нічого зробити. У нас можуть бути зараз проблеми. Ну, ні, вони всі розвернулись, так що, по ідеї, подарка нашого не заберуть, але все одно. Ну, подарка даже чуть-чуть не одвинув нормально. Не знаю. І ніхто не може нічого там зробити, по ідеї. Ну, Спайкіч задефав. І ульту нажать не можу, ну тікаю. Отако роблю. Блін, викинуть не зміг. Не зміг викинуть подарка. Хотів ультою викинуть дуже далеко, но взагалі не варік. Блін, і кинув ульту взагалі не туди. Надо було на них кидати. Я щось постійно плутаю, що я можу цею ультою туди притепатись. Ну, не факт. Так, тобі пока. І у нас ще нуль нуль. Даже не вбив газонюха, прикинь. Він коли ульту на тебе кидає, це просто шок. Так, у нас овертайм, вся мапа відкрита. Це насправді дуже погано, бо тепер Емс може чудити жорстко. Мене вбили. Щас газонюх тут начуде. Да, походу ще й програємо. Да, на жаль, на жаль, на жаль. Блін, ти прикинь, такі катки якісь потні. З ума зійти просто. Хоча я думав, з нами матрас і я, я думав, ми швидко зможемо забрати. Так, вбивати роботів, окей. Вбивати роботів — це прикольно. Кого би взяти? Я би взяв тебе, тільки з крилами. З нами Кольт і третього я не побачив, хто з нами. Щас подивимося. Шарф. Нормально. Проти нас Беллі, Ніта і Сенді. По ідеї, в принципі, шанси у нас великі.
Диви, вона сразу ульту накинула, прикинь. Но болта вони так і стирили. Ну чисто із-за ульти Сенді. Тільки із-за цього вони це зробили. Нормально, живем, живем. Отако роблю. Бель вбиваю. По ідеї, у нас болтів вообще супер багато. Вони мені не можуть нічого зробити. Ну як не можуть? Вообще можуть. На такого дійдемо. Чуть-чуть би підхилитись. І ульту не встиг нажати, але у нас є шарф. Він, в принципі, хорошо себе почуває. Дуже непогано чудить. Так, цього вбиваю, болт збираю. Отако кидаю бомби. Перелітаю случайно, ну нічого страшного, живем. Вообще хорошо. Все, останній болт у шарфа. Тому перемога. Хоч тут перемогли, но все одно вінрейт якийсь більшечкий. У мене було сім квитків, і перемог я зробив немало. Я зробив більше перемог, чим програв. Програв я вроді би десь дві каточки. Всього то на все. І що в мене по дев'ятнадцяте місце? Ну, пойдет, пойдет. Все одно краще, чим нічого. Але це не все. Нам треба збирати кубки. І кубків треба назбирати йо-майо. Тому я пропоную, в принципі, далі шурувати і фармити юнітів до п'ятисот кубків. І перший з них, в принципі, Кольт. На ньому треба нафармити взагалі ерунду. Тому поїхали, подивимося, що тут за мапа. Ну, якщо чесно, не дуже під кольта. Вообще не під кольта. Ну, в принципі, чо би і ні, давай попробуємо. У мене насправді на ньому не так багато всього куплено. Та він навіть десятої сили немає, і стар сили немає, в нього чисто гаджет і все. Ну, я думаю, що шанси у нас якісь є. Тому поїхали тестить і будемо помаленько збирати банки. Бо в кольта damage реально здоровий. Опа, оце я прочитав, Бібі. Ну, ще одна така плюха, я можу откиснути. Воно вона. Ні, блін, прикинь, взірвала мене цим все-таки шариком, гамнючка. Ну ладно, хоча б нуль, хоча б нуль, хоча б нічого не слив. Мені там все-на-все ерунду кубків надо, десь двадцять, якщо я не помиляюсь. А ще, друзі, у мене прямо зараз проходить розіграш в Телеграмі. Можна получити собі дуже багато різних приколів, тому що у мене відкривається сервер в Майнкрафті, і ви можете получити дуже багато доната класного на сервері на відкритті. Відкриття буде, якщо все буде добре, двадцять восьмого грудня. Тому прямо зараз заходьте в мій телеграм-канал, там уже зараз є розіграш. Обов'язково залітайте і кайфуйте. А мене і ледве, ледве бас чуть не вбив. Ну, у мене вже вісім банок, мені вже можна нічого і не боятись. По факту. Ще один бас помер від Нані. По факту, все, що мені осталось, це всього то на все дочекатися топ один. І кайфувати. Так, десь ця Нані тусується, я її чув. А якщо я її чув, значить десь вона є поряд. Її вбив базлайтер, оце прям проблема. Но базлайтер мав мало хп, того ми його підловили, так сказати, на помилці новачка. Якщо він звідти прийшов, то останній десь тут тусується. А, Він помер сам. От зони, походу, да? Походу, не захотів получати, ну, щоб я получав damage на ньому. І виходить, що? Мені осталося на всього вісімнадцять кубків. Це щас дві перемоги дати з однієї сторони. А з другої сторони, попробуй дай дві перемоги. Щас влетить в тебе якась двіжуха, тут, блін, купа кущів, нічого не видно. Такий ось Спайкіч, Френк, Ель Прімо, там Шарф, Базлайтер той же самий. Та й вже ні чорта, по суті, і не зробиш. Ну, головне, щоб демеджа було багато. Це ж Кольт, він в цьому плані дуже сильний. Ось тобі Базлайтер. Дуже не хочеться з ним тусуватись на начальних етапах. Та й взагалі ні з ким не виходить тусуватись. Тут і Дінич, і Макакіч. І мені би хоча б просто-напросто ще пару банок. Макака заповільнив Базлайтера. Якщо той ульту нафармив, він в мене так впригне, що мені хана. За пару плюх мені хана. Так що мені треба просто тупо дочекатися якогось топ два, бо старт не дуже. Воно такі базлайтери, вони між собою там туляться. І виграває Ель Прімо. Виграє Ель Прімо, Ель Прімо помирає. Блін, просирається просто ульта повністю, ну нічого страшного. Головне підхилитись. Макакіч може зробити біди. І тут Френк. Ой-ой-ой. Френк може наробити ще більше біди, чим Макака. Проти Макаки є хоч якісь шанси. Проти Френка шансів небагато. І не дохилився я навіть. Ну, і такі діла бувають. Сам напав на нього, але із-за того, що є вінстрік, то я, виходить, вісім кубків получив, і все, що мені зараз треба, це просто топ один. Або якщо топ два получу, то я получу, по ідеї, десять кубків. А хоча ні, я получу дев'ять. Ладно, надо топ один. По-хорошому, ну не факт, чи в мене вийде. Бач, тут теж є Кольт, там Шарф. Ну тут, по ідеї, я можу попробувати дві банки лутанути. Ні, я нічого не лутану, мене просто з'їдять, я ще й кубки просру. Да. І вінстрік свій теж. Ну, кстати, Шейда можна реально качати. От Шейд, він хороший. Будемо щас пробувати щось робити. Будемо пробувати нормально лутати. Тут у нас Ель Прімо. Щас ми на ньому попробуємо натренуватись нормально. Ну або відігнати його хоча би. Ще й не попав. Йо-моє, там ще Френк. Оце проблема. І не добиваю його просто, але топ чотири, да, получається? Да, бо всі повбивали один одного, мені ще шість кубків всього-навсього. Це, коротше, в топ чотири попасти всього-навсього потрібно. І далі можна брати другого персонажа. Можна пробувати, можна пробувати. Поїхали. Так, у Була вже дві банки, йо-моє. Ох ти йо, там хтось є, там Шеллі. Шеллі тусуватись не сильно хочеться, там і Бул, і Вольт, і Шеллі. Ще одного Була вбили, Бул убив ще База. Опа. Тара, це проблема, і в неї сто хп лишається, але в мене вроді топ чотири, да? Да, хух, слава богу, все, п'ятсот кубасів сюди. І майстерніше підкачав. Так що по факту у нас все чотенько. X P double. І можемо брати наступного челікса. Правда, отут заберемо оцю винагороду. сімсот п'ятдесят коїнів на дорозі теж не валяються, як той казав. І нам надо по факту, напевно, Вольт. Але він хоче прям на великих кубках, да? А хто це взагалі? Я навіть не знаю, що це за герой. Ладно, давай попробуємо з ним нормально потусуватися. Візьму шарфа якогось. Попробуємо в дуо шадешечку, так сказати. Побачимо, на що ми спроможні, але я навіть не знаю, хто це, що це за персонаж. Поїхали, подивимося. Це Бул, напевно, ні? Ну, як варіант.
Ні, це не Бул. Я вообще не знаю, що це за персонаж. Це не той, що щит ставить. По ідеї, це він. Що в мене на ньому десять кубків чи двадцять. <laughs> Ну, зараз може більше, в районі сотні. Так, ну Сту не знає, що тут ще є мій кент. Будемо зараз дивитись, що ми можемо. У мене, в принципі, ульта вже є, я якщо що, запригнуть можу. І пробувати тащити теж буду. Одне погано, що віжена у нас ніякого тут нема на цій мапі. Ну, то таке. Можна і без віжена пробувати тащити. Я тут кота качав. Це першого персонажа на тисячу. Ну, круг ми пройшли, а нікого ще не побачили. Хоча там є базлайтер. А, там і, там і баз є! Йо-майо, оце ми влетіли. Оце проблема. Да, це все-таки Бул. Просто скінований Бул. І, на жаль, нас просто з'їли. Да, ну нічого страшного, таке теж буває. Головне, хоча б одного персонажика викачали. Мені ще по факту сім кубасів, і в мене двадцять дев'ять п'ятсот. Давай прям на комусь такому легесенькому шейда затестю на цій мапі, поїхали. Бо герой вообще класний, викачаний на максимум. Ось все тобі, ще й заспавнився з двома банками просто сразу. А ну, бем-бем-бем, все хорошо. Поїхали далі. Вообще супер. За два удара тепер банка ламається. Ще ще широкі руки, крюки поставимо собі, та й буде вообще чітко. Тут просто забираємо на easy. Тут теж на easy лутаємо. Шеллі трогать поки не будемо. Краще банку взяти, чим Шеллі втусуватися. А в нашому випадку даже дві банки. Ще й біту заберемо. Там ще хтось є. Обов'язково їх теж всіх повбиваємо. Просто поки валяються банки на дорозі, то чоб нам їх не накачати, правильно? Так, отут хтось є. Да, тут Шеллі тусується. Ну, ми її теж вбиваємо. Аби ще десь не дибати чубіків. А їх ніде нема. Десь ховаються. Тільки де вони всі б'ються? Там і Пейпер померла. <laughs> Хе-хе. Так, ось я тобі баз. Він знає, що я тут. Ми йому легенько плюшечку дали, що він аж обалдел. А в мене баз влетів, йо-моє. А в база теж багато. Базлайтера. Бо в цього база ерунда. Ми його лопаємо. А от базлайтера вбити це буде. Ну, легко, да. Я думав, буде сложніше. Ну, ізічний топ один, просто купа квестів закривається, і, само собою, двадцять дев'ять п'ятсот три кубка у мене вже є. Тому забираємо триста коїнів, забираємо тут подарків купу, піни всякі, стардропчик. Шкода, що суперрейерний, а не якийсь бомбезний. Геми, що саме головне, просто купа гемів. Забираємо ще сто блінгів і ще один стардропчик. На жаль, вообще рейерний, самий звичайний, ну нічого страшного. Дальше ось подарки пішли вообще бомбезні. І це дуже хорошо. Що нам до міміка? Ну, взагалі так-то небагато. Получається, мені треба п'ятсот тридцять е, кредитів. А чи я можу цих п'ятсот тридцять кредитів тут налутати? двісті, чотириста? Ні, не зможу. Ну, значить, в наступному сезоні він у нас получиться, але тут я можу позабирати ще купу різних бонусів. Плеєр іконку, легендарний стардроп. А ну? Скін на біту. Непогано. Беру, хороший. Так, і гіпер просто, гіпер рандомний стардропчик. Оце саме класне. Через тринадцять годин ми його обов'язково відкриємо і будемо кайфувати. На цьому, друзі, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. А з вами був Санчеос і всім пока-пока.